Кремль мав, зрозуміло, чотири сценарії. От якраз по цим періодам дій, зрозуміло, це пряме, так сказати, захоплення позицій і, з іншого боку, створення автономних республік. Цей сценарій не відбувся. От, тепер грається на те, що дійсно треба було вести, так сказати, мирний діалог і, зрозуміло, зупинитись, але створити відповідно республіки автономні або федеральні під контролем Російської Федерації, це з другим сценарієм. За третім сценарієм розширити масштаб якраз внутрішньої дестабілізації і розширивши його на Харківську, Одеську, Миколаївську, що ми бачили, області, і, відповідно, змінивши тактику. Це диверсії на залізницях, мостах і інших, надзвичайно небезпечна ситуація. Це третій сценарій, от, частково він реалізований. І четвертий, якраз це, зрозуміло, не втручаючи в ситуацію, але українські збройні сили, силовики проводять операції, тут, відповідно, жертви, от, і тут засудження на всіх рівнях, і в Організації Об'єднаних Націй, і в Європейському Союзі, і, відповідно, і з боку громадськості, і Росії, а тоді і цього регіону, створити такий психологічний бар'єр протистояння з центральним керівництвом. Це якраз про ті завдання, які я говорив, що нам навпаки треба упередити такі дії, можливо, створення таких передумов. От, і як можна менше жертв буде, зрозуміло, цей психологічний бар'єр можна буде швидше подолати.